Вітаю всіх на моєму каналі про в'язання. Сьогодні продовжу розповідь про оцей виріб. Після того, як я показувала вам його останній раз, в ньому з'явилися два рукава і знайшлася одна помилка. Зараз розкажу вам все більш детально. Отже, мені потрібно було в'язати пілочки, в'язала я їх по черзі. Для першої пілочки набрала петлі з набірного ряду спинки і також перезняла на спиці петлі планки. Петлі планки в мене були відкладені на шпильку, от я перезняла їх на спиці і почала в'язати. Робила скіс плеча, так само як на спинці, 10 разів по 6 петель і в кінці отут 10 петель. І також робила додавання для V-подібного вирізу в кожному третьому ряду плюс одну петлю. Отже, коли я почала в'язати першу пілочку, я помітила один момент, який був неочікуваний, незапланований, але чомусь я сильно не звернула на це уваги. А саме це такий момент, що отут з краю в мене йдуть дві петлі порожнистий шнур, далі резинка 1 на 1. І от коли я в'язала першу пілочку переда, в мене після порожнистого шнура йшла лицьова петля, потім виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, виворітна. Хоча насправді повинна була бути дві петлі порожнистого шнура, а потім виворітна, лицьова, виворітна, лицьова, навпаки. От, на рукавах, до речі, в мене так і є. Дві петлі порожнистого шнура, далі йде виворітна, а от на першій пілочці була лицьова. Але я подивилася, що виглядає, в принципі, все нормально, продовжила в'язати і якось не задумалась над тим, чому так вийшло. Отже, зв'язала першу пілочку до тих пір, поки в мене отут довжина рукава, ширина рукава не була 15 см, і далі зшила петлі, зшивала я ніби як методом трьох спиць, але третій в мене була не спиця, а гачок. От як це виглядає на виворітній стороні. Отже, зшила петлі рукава і далі перейшла на в'язання другої пілочки. Так само набрала петлі, перезняла петлі планки з шпильки на спицю. І коли я почала в'язати другу сторону, верніше навіть не почала, а тільки планувала починати, я помітила, що на другій стороні в мене навпаки іде після двох петель порожнистого шнура іде виворітна.
Тобто на другій пілочці було все так, як я від початку і задумувала. І тоді я почала думати, що мені робити. Спочатку я думала так продовжити в'язати, але потім подивилася і зрозуміла, що буде видно, особливо в цьому місці, де будуть пілочки з'єднуватись. Я подумала, що це може бути видно і може бути негарно. Крім того, я подумала, що це взагалі не проблема. Я вирішила, що я отут перев'яжу. Тобто я буду спускати по одній петлі. Тобто, от, наприклад, в мене після порожнистого шнура, от дві петлі, в мене третя йде виворітна. А я хочу, щоб я як на тій стороні була лицьова. Я спускаю оцю одну виворітну аж до початку в'язання, і потім знову її піднімаю вже лицьовою, так як мені й потрібно. Далі другу петлю так само спущу і підніму так, як мені потрібно. Так я, в принципі, і зробила. Почала я спускати, спустила, значить, першу після двох петель порожнистого шнура. Все нормально, в мене все вийшло, як ви бачите. Далі другу, третю і так далі. І от коли в мене лишалося вже дві петлі перед останньою, я почала спускати. І от бачите, до якого моменту я змогла спустити. Ось ця моя помилка. Далі я розпустити її не змогла, тому що, коли я набирала петлі для горловини спинки, в цьому місці я підхопила зайву нитку. Тобто я набирала оці петлі в останню петлю пілочки, а от в цьому місці я випадково підхопила ще передостанню. Тому розпустити далі я не змогла. От, так це виглядає, і я вирішила залишити як є. В принципі, якщо чесно, для мене це дивно, бо зазвичай я розпускаю, якщо знаходжу помилку, зазвичай легко розпускала завжди вироби під нуль, можу розпустити заради якоїсь однієї помилки, але в цьому випадку я чогось вирішила цього не робити. Залишила так і продовжила в'язати пілочку. Зараз я вже дивлюсь, як це виглядає, і думаю, можливо, я спробую, коли вже дов'яжу виріб, якщо в мене лишиться хвостик нитки, може вишити зверху ці ніби як лицьові петлі. А може і не буду, подумаю. А, в принципі, це місце знаходиться позаду, під волоссям. Я думаю, що сильно видно не буде, що там є помилка. От. Таким чином я зв'язала другу пілочку, теж 15 см, коли було, з'єднала петлі, так само за допомогою гачка. Ось.
І все, на даний момент це все, що я зв'язала. Далі планую просто в'язати рівно вниз, наскільки вистачить пряжі. Тут, до речі, ще в мене замало додавань по V-подібному вирізу, ще в мене пілочки не з'єднуються. Просто волосінь коротка і тому не дуже видно. А насправді ще мені потрібно додавання робити. І от я зважила пряжу Ecosky. В мене перед тим, як починала в'язати цей виріб, її було 177 грам. Зараз в мене лишилося 81. 177 навпіл – це 88,5, а в мене 81, тобто трошки менше половини лишилося. В принципі, це достатньо для того, щоб вистачило на якусь нормальну довжину цього кардигану. Да? Вже, напевно, можна сказати, що це буде кардиган. Ось такі от справи в мене з цим проєктом. Зробила помилку. Хоча, дивно, я завжди, коли починаю в'язати планку зверху в дві сторони, завжди слідкую, щоб вони були симетричні. От навіть як на сукні із піуми, зелена сукня нещодавно в'язала, я там навіть аран перевертала для того, щоб він був повністю симетричний. А от тут чогось я була неуважна і зробила таку помилку. Але то нічого, продовжую в'язати. Як буде результат, обов'язково вам покажу. А на сьогодні це все. Дякую за увагу, до нових зустрічей, бувайте!